Привіт! Сьогодні наш дослід називається "Торнадо в пляшці". <clears throat> Багато хто із вас думає, що торнадо буває тільки на дворі, а якщо його зробити в пляшці? Цього разу ми спробуємо це. Для цього досліду нам потрібна пляшка, пляшка з водою, перехідник торнадо і фарбник. Тепер беремо пляшки і відкручуємо в них <clears throat> кришки. І пластикові обідочки. Після цього беремо пляшку з водою і додаємо туди е, дуже мало барвника, щоб вода була <clears throat> трішки прозора. Тепер закручуємо кришечку і робимо ось так. Тепер відкручуємо кришку і ставимо перехідник торнадо. І на іншу ставимо пусту бутилку. Тепер дивимося, чи все правильно, і перевертаємо. Беремо нашу конструкцію і перевертаємо так, щоб порожня пляшка була знизу. Фіксуємо руку знизу, а іншою крутимо декілька кругів. І спостерігаємо, як торнадо переливається тут з однієї пляшки в іншу. Коли ми просто перевертаємо пляшку, то тиск в порожній пляшці не дає воді швидко виливатися. А коли ми закручуємо і робимо гвинт, то тиск між двома судинами наладжується і вода переміщається швидше.